Звичайно, що виконання роботи, воно потребує цілої низки кроків. Деякі з цих кроків достатньо очевидні, інші часом викликають сумніви, як це належно робити і який з того може вийти результат. Звичайно, що будь-які положення, зокрема й ті, про які я згадаю, вони зазвичай не є догмою, крім дечого, що зв'язано із жорсткими обмеженнями на те, чим може бути наукова робота, чим не може. Тут деякі такі базові пункти обрані. Отже, по-перше, керівник і учень мають вирішити в тій чи іншій формі, що вони співпрацюють, і, відповідно, що під керівництвом однієї людини інша виконує дослідження. Далі, раніше чи пізніше, необхідно обрати тему дослідження, про що сьогодні вже йшлося, визначити методику виконання роботи, розібратися з часовими вимогами, щоб робота, якщо вона претендує на участь в певному конкурсі, була зроблена вчасно і щоб був час на те, щоб дійсно це виконати. Саме виконання роботи обов'язково включає вивчення інформації з обраної теми, тобто аналіз літературних джерел принаймні. Виконання роботи – найважливіший пункт, без якого нічого не буде, але він, звичайно, не єдиний. Робота може бути найрізноманітніша. Згадували про те, що теоретична робота може перемогти, про те, що прикладні дослідження важливі. Тут єдиного рецепту немає, все залежить від учасника, від керівника, від їх підходів і схильностей. Коли результати отримані, їх так чи інакше треба проаналізувати, про що ще в кількох словах буде сказано. А коли вже все більш-менш напрацьовано, хоча, звісно, може це робитись і частинами, настає етап оформлення роботи, щоб вона належно виглядала і щоб кепське оформлення не зіпсувало хороший результат. А іноді буває, що навіть хороше оформлення витягує досить таки середню роботу вгору. І крім того, звісно, що роботу, зокрема на конкурсі захисті Малої академії наук, треба представити. Тобто формат постера чи формат презентації, чи й той, і той, залежно від того, які вимоги певного року, і відповіді на запитання. Практично в будь-якому разі на запитання треба вміти відповідати, говорити те, що доречно, і так, щоб це було зрозуміло. Стосовно співпраці, кілька слів з цього приводу. Якщо ініціатива йде з боку учня і є варіанти для вибору керівника, то можлива певна аргументація. Звичайно, добре, коли керівник належно володіє тематикою і робота йде саме в такому напрямку, а не в тому, що керівникові слабко знайомий і де його роль досить обмежена.
Добре, коли керівник має явну мотивацію керувати належною роботою, а не просто для кількості, щоб що-небудь було написано. Бажано, щоб у керівника був вільний час для спілкування. Якщо керівник занадто зайнятий і не зможе приділяти час учню, то одноосібно в такому варіанті провести роботу досить тяжко. І цей чинник не завжди ключовий, але варто звертати увагу, чи є попередній досвід керівництва подібними роботами. Можливо, людина тільки починає свою діяльність і з першої спроби зуміє керувати належним чином, але якщо попередній досвід сумнівний чи невдалий, то тут уже, звичайно, є певні питання. Інколи корисно, коли керівників два, так би мовити, науковий і педагогічний, чи керівник і консультант, які можуть звернути увагу на різні сторони роботи і десь сильні сторони однієї людини скомпенсують слабкі сторони іншої в певному напрямку. Якщо керівник бажає обрати учня для виконання роботи, теж, відповідно, можна сформулювати більше чи менше загальних вимог, не обов'язкового характеру деякі з них, але подумати про це теж варто. Дуже бажано, хоча зараз і немає контрольних, наявність загальних знань, астрономія, фізика, математика, те, щоб учень був зацікавлений, інакше навряд чи з того вийде сильна робота, щоб учень міг систематично працювати, інакше знов-таки важко отримати щось цілісне і належно організоване. І те, щоб ця робота на Малу академію наук входила в пріоритети. Якщо це щось там таке 10-12, ну, можливо, та робота й буде, але навряд чи вона претендуватиме на якийсь успіх. Навіть якщо є дуже хороша ідея, то потрібно думати, кому цю ідею варто давати, а кому, можливо, не дуже. Стосовно тем досліджень, то тут вибір дуже широкий, але зазвичай виходять на центральний рівень, можуть перемагати на рівні України роботи, які мають дослідницькі теми, тобто де є якісь власні обчислення, оцінки, зокрема й теоретичні, обробка даних, спостереження, можливо, навіть любительські. Якщо теми суто оглядові, досягти високого результату з такою темою важко, хоча дещо за рахунок старання, хорошої організації можна відіграти, але навряд чи це будуть найвищі місця. І геть не годиться займатися копіюванням чужого тексту і тому подібне. Про це не дуже б хотілося б і говорити, але практика така, що реально кожного року якісь варіанти, коли щось десь скопійовано, вони зустрічаються.
І маленьке зауваження: завдання може бути дуже хороше, але конкретний учень за виділений час під керівництвом заданого керівника може з такою роботою абсолютно не справитись. Це теж варто вчасно уявляти. Стосовно астрономічної тематики, то сьогодні ми вже говорили, що відділення фізики і астрономії і є дві секції: астрономія та астрофізика, аерофізика та космічні дослідження. Інколи щось може перетворитися на роботу в суміжних секціях експериментальної чи теоретичної фізики. Відповідно до таких секцій є можливість для виконання власних спостережень, якщо є відповідний інструментарій, схильності і тому подібне. Можна обробляти існуючі дані, існуючі великі їх масиви. Можна проводити теоретичні дослідження, такі роботи при хорошій постановці теж цілком виграшні. Стосовно методики, вона, звісно, визначається тематикою роботи і можливостями. І якщо йдеться про експериментальні дослідження, то заздалегідь варто подумати, що ви збираєтеся міряти, де, чи є у вас ці можливості, а якщо немає, де їх можна пошукати і чи з такою темою вдасться впоратися. Стосовно часових вимог, треба уявляти, наскільки регулярно робота буде проводитись, як ітиме обговорення з керівником і який хоча б приблизно потрібний час для виконання роботи, чи не затягнеться він кудись далеко за термін подачі на обраний конкурс. Якщо йдеться про астрономію, тут з'являються специфічні вимоги, коли говориться про спостережну роботу. Хоче людина спостерігати метеорний потік Леонідів, наприклад, ну, то значить, по-перше, по-друге, треба з якоїсь причини цей момент не пропустити, не забути і тому подібне. Все це повинно робитися вчасно. Звертаю увагу, що якщо робота проходить певний рівень, районний, обласний, то вона десь може доопрацьовуватись, коригуватись, тобто той початковий текст, що ви подали, він не є догмою, і до нього можуть вноситися правки, хоча, звичайно, якоїсь критичної переробки він не повинен зазнавати. Стосовно вивчення інформації, то важливо уявляти, на що посилатися. В першу чергу, якщо йдеться про серйозні джерела, то, звичайно, годяться підручники, посібники, наукові монографії, публікації в наукових журналах, а якась популярна література, вона може підштовхнути в правильному напрямку, однак для перевірки того, чи коректна інформація, чи, можливо, не дуже, все-таки ліпше шукати першоджерела і підтверджувати, чи є той матеріал науковим, чи він чимось підкріплений.
Дуже небажано без крайньої потреби використовувати реферати, повідомлення в засобах масової інформації для того, щоб підкріпити саме наукову сторону. Якщо йдеться про повідомлення про якусь подію, то тут газета чи інтернет-сайт може бути цілком доречним джерелом. Якщо йдеться про науковий факт, зазвичай не зовсім. Виконання роботи може відбуватись, чесно кажучи, по-різному. Може бути як завчасно продуманий план, так і приблизно намічений з великою часткою імпровізації. І так, і так люди можуть працювати, залежно хто працює і яким чином. Але хоча б у загальних рисах варто уявляти, яка мета роботи, об'єкт дослідження, предмет дослідження, які методи плануєте використовувати, хоча по ходу щось може коригуватися. Однак, коли все розпливчасто, то і хороший результат виходить рідко. Коли результати отримані, варто звернути увагу, що тут головне, що можна виокремити для висновків, десь відзначити особистий внесок учасника. Це не дисертація, але щоб було зрозуміло, що саме зроблено автором роботи, щоб при потребі це можна було прокоментувати. Якщо результати претендують на певну новизну особливо, то треба оцінити, наскільки вони відповідають існуючим науковим уявленням, чи немає там чогось дивного, що може бути відверто помилковим. Якщо є час, можна визначитися, чи треба проводити якісь додаткові дослідження, щось поглиблювати, розширювати і тому подібне. Якщо видно результати, які чимось можуть бути важливими для науки, як про то зауважувалось, якийсь простий спосіб щось отримати і тому подібне, то про це треба казати. Головним результатом не може бути, як іноді пишеться, якийсь суто методичний вузького характеру. Це не є дуже правильно для наукової роботи. Оформлення річ менш важлива, ніж сама робота, але без неї робота може дуже багато втратити. Доцільно, щоб робота була належно структурована. Якщо вона написана плутано і хаотично, то там мало хто що розбере і, ймовірно, від журі підуть низькі оцінки. Бажано, щоб був хороший літературний огляд. Без цього стає питання, чи людина розібралася з проблематикою, і, відповідно, можуть бути сумніви у виправданості вибору теми. Бажано, хоча й не настільки, коректно оформляти літературні джерела, рисунки, формули, щоб усе це не виглядало диким чином, і використовувати зрозумілу якісну мову. Якщо низька грамотність, купа помилок, це негативним чином привертає увагу і може помітно знизити оцінку, особливо якщо ще є якісь хиби конкретно наукового характеру, на зразок неправильного використання термінології і тому подібне.
Якщо копіюється чужий текст, навіть сильну роботу можна дуже підбити, внісши в огляд які-небудь два переписані абзаци. Тому на це теж звертаємо увагу. Стосовно представлення роботи, тут важливо, щоб ілюстративний матеріал говорив те, що слід про зміст роботи, щоб не було акцентування на чомусь другорядному, ігноруючи головні результати, які в роботі виписані. Це теж псує враження, якщо в журі воно лишилось від попереднього заочного оцінювання, ну, відповідно, може бути якесь непорозуміння, певний дисонанс. Важливо, щоб учасник розумів те, що робилось, і те, що він говорить. Якщо там з'являються якісь терміни, які незрозумілі для доповідача, наприклад, це зазвичай відчувається і знов-таки псує враження. Коли йдеться про відповіді на питання, не на всі питання можна відповісти, це об'єктивний факт, але якщо можливо, то відповідати треба чітко і просто, без якоїсь зайвої плутанини. Дуже небажаний варіант говорити, все це описано в моїй роботі чи щось подібне. Це справляє враження неповаги до того, хто запитує, і, відповідно, може десь відігратися. Таким чином, якщо говорити про тему, то вона не має бути заздалегідь слабкою, але важливе в першу чергу хороше виконання і також важливе представлення. Напрями можуть бути найрізноманітніші. Ось цікаво в трошки переплутаному вигляді. В один із років фінал секції аерофізика та космічні дослідження, можете так проглянути ці назви робіт. Три з них зайняли перші місця, а три зайняли заключні місця. Ну, от можете так уявити, чи вдасться по темі вгадати, якщо не знаєте раніше, де тут саме лідери, а де саме аутсайдери. Зараз я перелисну на наступний слайд, і там буде вказано, які саме роботи були попереду, ну, а які, на жаль, навпаки. Ну, от дивимося вниз. Це назви робіт лідерів, це назви робіт, які того року програли конкурс на фінальному рівні. Кожен для себе може вирішити, чи можна по темі сказати, яка з них була явно перспективною, яка була явно неперспективною. Стосовно виконання робіт, один із варіантів, якщо відразу немає на щось націленості, обирати якісь існуючі бази фізичних, астрофізичних даних, яких існує досить велика кількість, але бажано, звісно, контактувати з людьми, які хоча б якось з цим працювали. От тут такі два приклади, просто як приклади. Це не значить, що необхідно брати саме ту базу і робити з неї роботу. Але такий варіант теж можливий. База аерозольних даних по поверхні Землі і база параметрів сонячного вітру за різноманітними вимірюваннями.
Звичайно, що по кожній базі можна поставити купу завдань і, відповідно, виконати найрізноманітніші роботи.